Всіх вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я хотів би вам показати, як ми можемо вирішити таку проблему, коли ми не можемо знайти мікрофон у нашій з вами клавіатурі. І для цього давайте перейдемо, наприклад, до якогось місця, де ми можемо вводити. Після натискання у вас повинна з'явитися ваша клавіатура, і як ви бачите, в мене є ось такий значок мікрофону. Але якщо у вас саме клавіатура, яка підтримує цю функцію, тобто вона може бути взагалі будь-яка, це не важливо. Нам для цього потрібно, якщо ви не можете знайти, перейти до налаштувань, тобто в мене це виглядає ось так от. Якщо у вас виглядає якось інакше, взагалі цей значок налаштувань виглядає в принципі ідентично у будь-яких клавіатур. Після чого ви зможете знайти у налаштуваннях ось такий також значок мікрофону. Тут можуть бути різні назви, розширений вид або мовний вид і так далі, тому подібне. Суть одна і така ж. Нам потрібно перейти до розширений вид і вам потрібно активувати цю функцію. Як ви бачите, клавіша ввімкнення голосового введення. Після того, як ви активуєте, ви зможете натискати на мікрофон і набрати якийсь текст із вашим голосом. Тобто для того, щоб у вас саме з'явилася ця функція, вам потрібно увімкнути цю функцію. І після чого, якщо ви повернетеся, у вас повинен з'явитися десь угорі саме цей значок мікрофону. Тобто ось так от ми можемо вирішити цю проблему у наших клавіатурах. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео і ви знайшли його корисним. І якщо це так, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео.